Мене звати Ірина Гайдучик, я виконавча директорка громадської організації. Думаємо про те, що вдалося чи не вдалося. Сьогодні ми хочемо правильної практики таким же самим чином. Протягом двох днів на Волині наша організація, громадська організація «Волинський інститут права», організовує форум, називається він «Рушій невтраченої демократії». Ми працювали плідно рік в десяти громадах-партнерках проекту USAID Говерла, і, власне, зараз у нас це таке своєрідне підбиття підсумків, а чи вдалося, власне, побачити ось цю місцеву демократію, чи вона розвивається взагалі. Тут у нас представники Рівненщини, Львівщини, Волині, представники громадського сектору, влади. І тут ми разом ділимось своїми думками, тут ми разом обговорюємо, в тому числі, як і в яких напрямках в подальшому розвиватися територіальним громадам, як не втратити ось цей зв'язок з жителями. Давай разом планувати, як розвивати нашу громаду, як ми ж будемо комунікувати, як має відбуватися це партнерство.
На мою думку, сильна громада може бути тоді, коли вона згуртована, коли люди, в принципі, відчувають там один одного і готові, в принципі, в момент там критичний допомогти, підтримати. Зрештою, те, що ми бачили в Києві буквально там от два дні тому назад, після жахливого теракту в районі Охматдиту. Отже, згуртованість – це запорука сили громади. А ця згуртованість, вона може бути досягнута, власне, якраз за рахунок якісного використання інструментів місцевої демократії.
Якщо ми будемо діяти, да, будуть відбуватися зміни, це дійсно так. Якщо ми з вами будемо сидіти чекати, що хтось прийде і щось почне робити, то ми ще будемо, то от як ми тридцять років звикли на кухні сісти і очікувати, що прийде хтось і за нас все буде робити.
Мій особистий досвід, а це понад дев'ять років в сфері локальної, власне, демократії, я бачила, як це все піднімалося в році так шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому. І насправді було дуже сумно бачити, як під час повномасштабного вторгнення трішечки, ну, десь трішечки, а десь суттєво, ці всі процеси, вони скорочувались. Навіть на Львівщині, я впевнена, що та сама ситуація в Чернівцях чи на Закарпатті, до сих пір багато місцевих рад тримають закриту інформацію про депутатів, тримають закриту інформацію про проекти рішень, не здійснюють онлайн-трансляції засідань сесії ради. Я сьогодні бачу згортання цієї локальної демократії. Я дуже сподіваюся, що воно є тимчасовим. Ви не будете враховувати думку людей, вони будуть розчаровуватися і вони не будуть жити в такій країні, де їх не будуть чути.
Ось цих от меж, але для спілкуватися. І це має бути системно.
Я з колегами не погоджуся про те, що це там якісь згортання локальної демократії. Я навпаки бачу зі сторони роботи з громадами збільшення підключення по петиціях, консультаціях, залучення механізму громадського бюджету, шкільного громадського бюджету в громадах. Спробуйте комунікувати з вашими мешканцями їхньою мовою. Гарний приклад дієвої ради В П О, ради підприємців Ради, там, молоді, молодіжні ради, які діють, створені молодіжні простори, центри, центри активності громади і так далі. Це оце місце, до якого долучаються люди, і вони приходять. В кабінети бояться приходити, от чесно. От простір інтеграції в Рівному, держслужбовці, які приходять туди якби для надання послуг для мешканців громади, кажуть, що на них перестали кричати, не з ноги відкривають двері.
Як не потрібно робити, також існують. Ми зараз в такому складному процесі, важкому досвіду, і ми потрібно чесно говорити про виклики, про ризики і про успішний досвід. В Чернігів повернулось дев'яносто п'ять відсотків людей. Вони вже демонструють тим, що вони хочуть жити в цій громаді, і їм потрібно дати цей легальний шлях взаємодіяти, комунікувати і бути почутими.
У нас загальна тенденція в Україні, ну можна сказати, як на рівні національної ідеї, це тотальна недовіра до влади, до влади, причому всіх рівнів. І сьогодні завдання кожного керівника не відразу, відразу це все не вдасться точно, але е, крок за кроком, по цеглинці, намагатись е, впроваджувати такі речі, застосовувати такі інструменти, які би переконали громадян в зворотньому.
Збирати постійно на одному комунікаційному майданчику жителів і владу. Потрібно мислити не проблемами, а рішеннями.
Робота з сільгоспвиробниками. Більшість людей на селі не розуміють, як правильно виготовити цифровий ключ, як зареєструватися в державному аграрному реєстрі, не розуміють строків, не розуміють принципів подання і функціонування цієї державної допомоги, хоча вона є. І це знову ж таки елемент недовіри до влади. Ми запустили паралельно з функціонуванням цієї послуги в нашій селищній раді, паралельно таку ж саму послугу надає Центр громадських консультацій і комунікацій. Я вам скажу відверто, набагато більше людей ходить туди реєструватись, ніж до нас, до того спеціаліста, який визначений відповідним наказом.
Варто говорити про демократію, коли ми живемо в період воєнного стану, коли у нас є обмеження, коли у нас є зовсім інші потреби, там, відновлення, відбудови, коли у нас постійно вмирають люди, та, і коли є на порядку денному потреба допомоги, постійної допомоги Збройним силам України. А, а демократія ж тут як? І от ми розуміємо, що якщо ми зараз перестанемо розвивати свої громади, то це ми не зупинимося, ми просто покотимося назад. Ті, які ми не чуємо з екранів телебачення.